Ну що, hello people, з вами radleks, і нарешті Hollow Knight Silksong вийшла в реліз. І це сталося настільки потужно, що такого хайпу та ажіотажу не витримали всі магазини. Гравці змогли поставити на коліна Steam, PS Store, Microsoft Store та навіть Nintendo. Як ми побачили, такого точно ніхто не очікував. Тому у підсумку після релізу гравці магазини зіткнулися з першим босом. Ні, звісно, сміх сміхом, але геймплей після релізу у багатьох виглядав ну приблизно ось так. Але загалом через деякий час все полагодили і нарешті поринули гравців свіженький та очікуваний Hollow Knight Silksong.
Я Джо Байден, я Джо Байден, я Джо Байден, я Джо Байден.
Причому, будучи об'єктивним, гра затягнула навіть тих, хто взагалі не був знайомий з проєктом до його релізу, а також тих, хто дупля не відбиває, що це за гра така, але все ж таки вирішили спробувати. Ну і звісно тих, хто не планував грати одразу після релізу, а думали, якось потім пограю, коли вийде урвати гру на перших знижках. Але як ми побачили у підсумку, щось точно пішло не так, і на це є декілька причин. Але перед цим одразу хочу зазначити, що це не буде типовий огляд. Просто я вирішив з вами поговорити про цю гру, обговорити деякі причини та деталі, що взагалі відбувається в інтернеті, тому що Hollow Knight Silksong ну просто розриває весь інтернет. Звісно, для багатьох очевидно, але такий хайп також пов'язаний з ціною, і напевно це перша причина. Вона максимально банальна і неочікувана для багатьох. Вартість Hollow Knight Silksong складає всього $20, а в Україні взагалі діє регіональна ціна у $10, і ми бачимо цінник у 415 гривень в Steam, 650 гривень на PlayStation та трішки дорожче 900 гривень на Nintendo Switch. І також, звісно, не треба забувати про доступ до гри в день релізу по підписці Game Pass. Це також причина, щоб спробувати гру. Розробники Team Cherry, в свою чергу, не стали гратися в якісь там маркетингові хитрощі з передзамовленнями та сезонними пасами, не стали вигадувати, як провадити агресивну монетизацію, не стали робити якісь там скінчики чи донатну валюту. Вони просто випустили готову гру за чесною ціною. І у наш час це майже революція. В такому випадку особисто я вважаю, що купити гру та підтримати розробників, якщо вам цікава гра, точно варто. Проте все ж таки є деякий момент, про який я хочу з вами поговорити, але трішки пізніше. А зараз у підсумку ми бачимо, як Hollow Knight Silksong просто вирвався у топи продажів та за онлайном. На момент запису цього відео Hollow Knight очолює рейтинг майже на всіх платформах. Ця гра доволі впевнено тримається на першому місці. Щодо онлайну, то на момент запису він складав 426 тисяч одночасних гравців прямо зараз та майже 600 тисяч в піку. І це тільки в Steam. А ще я вам нагадаю, що слід враховувати онлайн з інших платформ по типу PlayStation, Xbox і Nintendo. І, до речі, на Nintendo подібні ігри ну дуже популярні. Точних цифр, звісно, я не знаю, але думаю, сміливо можна буде отримати цифру, яка перевалює за мільйон. І можливо, це навіть мало я сказав. І можливо, ще слід нагадати про те, що це все ж таки інді-гра, над створенням якої працювало дуже мало людей. Офіційно Team Cherry складається з трьох основних розробників, але інші неофіційні джерела намагаються оцінити кількість залучених осіб ширше, включаючи підрядників, фрілансерів і тому подібне.
І пропонують цифру приблизно в 10-20 людей, залучених до виробництва загалом. Але, як ми розуміємо, це всього-навсього оцінка аналітиків, яка не підтверджена офіційно Team Cherry. Все одно, не дивлячись ні на що, висновок один: над грою працювало дуже мало людей. Але все ж таки вони змогли зробити так, щоб про Silksong говорили повсюди, і це дійсно рівень. Рівень, до якого багато розробників працюють роками і не можуть досягти. І так, я розумію, що це не якась там масштабна гра. Це всього-навсього 2D-платформер у стилі Metroidvania, проте, як на мене, це ніяк не впливає на успішність проєкту. Просто Team Cherry в свою чергу показали всьому світу, як треба робити і на що вони здатні, який хайп можна наробити, будучи крихітною студією. І тут в мене прокинулося бажання порівняти. Ну, знаєте, це дуже класно, коли ти порівнюєш одну гру з іншою і ти робиш якийсь висновок. Звісно, порівнювати Hollow Knight Silksong з тією самою колдою не дуже коректно. Це взагалі доволі різні ігри, які не можна порівнювати. Проте мені все ж таки подобається ця ідея, і давайте це зробимо, бо я так хочу. На момент запису в колді онлайн складає 29 тисяч одночасних гравців, та у піку вона отримала майже 500к. І не треба мені писати в коментарях про усілякі Game Pass, Xbox, PlayStation, я все це розумію. Проте треба дивитись правді в очі. Silksong добряче нагнула всю ігрову індустрію, випустивши інді-гру. І тут все ж таки, вибачте, але я не можу не згадати про дуже потужний Concord, з яким Sony обісралася. Мені здається, казати про те, скільки часу, зусиль і головне грошей було витрачено на цю гру, точно вам не треба. А у підсумку, що ми побачили? Після релізу всі болта клали на цю гру, через що у підсумку онлайн Steam не перетнув позначку навіть у 1000 гравців, і через деякий час гру взагалі закрили до біса. О, точно, як я міг забути про гру AAAA рівня. Як ми бачимо, хоч гра й заявлена такого великого рівня, але все одно по онлайну доволі тухло. У піку було 2600 гравців у Стімі. Я розумію, якщо дивитися масштабніше, то цифри будуть інакшими, але мені здається, що Silksong просто нагнув багато ігор. Ще, звісно, не треба забувати про загін самогубців, який був створений лише для відсмоктування грошей з гравців, а у підсумку гра у піку отримала майже 13,5 тисяч гравців у Стімі та відсмоктала сама у себе. І взагалі, до чого я веду? Можливо, ви вже здогадалися, проте розробники повинні розуміти те, що гравці хочуть отримувати дійсно якісний продукт. Тоді всі будуть у плюсі. Гравцям сподобається гра, а розробники зможуть заробити грошей. Це формула, баланс, і у світі так все працює. І коли про цей момент забувають чи ігнорують, то створюються такі ігри, як Concord, Skull and Bones чи Suicide Squad, і такі ігри будуть надалі провалюватися. І знаєте, тут навіть не треба далеко кудись йти. Ось, наприклад, майбутня колда. По факту, анонс Black Ops 7 зустріли досить негативно і завалили відос дизлайками. Після успішного відкритого бета-тестування Battlefield 6 в коментарях під анонсом Call of Duty лише про батлу й пишуть. І я розумію, що для такого гіганта, як Call of Duty, це не буде дуже критично, адже все одно гру будуть купувати, вона все одно отримає свій шматок пирога, але все одно батла зробила якісну конкуренцію, це плюс. Але знаєте, після ціноутворення Hollow Knight Silksong я бачу цінник на нову колду 3399 гривень за звичайне видання та 4699 гривень за делюкс видання. І мені здається, це якось ну ненормально. Я розумію, що колда масштабніша за Hollow Knight і вона повинна коштувати дорожче, але що не кажіть, на мою думку, такий прайс, ну це крінж. І до речі, хочу зазначити ще один цікавий момент. Незважаючи на те, що Silksong зламали за лічені хвилини після релізу, пірати все одно закликають саме купувати гру, а не просто її качати. Гравці висловлюють повагу Team Cherry за чесність, доброзичливість та відсутність агресивної монетизації, а також просять гравців саме купувати офіційні копії, адже ціна на гру не кусається. І це взагалі нонсенс, бо я не пам'ятаю якусь гру, щоб так її закликали саме купувати. А саме така реакція через те, що розробники просто зробили якісну гру без агресивної монетизації та віддають її за адекватний прайс. Зрозуміло, не треба мені нагадувати, що це не якийсь там масштабний проєкт, і логічно, що якась дійсно AAA гра не може так дешево коштувати. Проте на фоні того, як в ігровій індустрії обговорюють тему підняття цін на ігри до 100 баксів, Team Cherry зробили дуже потужний реліз Silksong за 20 баксів, а в Україні взагалі вона коштує 10. І мені чомусь здається, це вийшла найпотужніша реклама гри, тому що про неї дізналися майже всі. Її захотіли спробувати навіть ті, хто не планував грати, тому що а чому б ні, тим паче за такий доволі смачний прайс, і у підсумку всі залишилися задоволеними грою. Це, звісно, штука суб'єктивна, комусь сподобалось, комусь ні, я це розумію, але все одно гра вийшла доволі цікава та якісна в своєму жанрі. І, до речі, я розумію, що Hollow Knight у своєму жанрі, ну, це доволі складна гра. Вона точно потребує від вас уваги, концентрації та в деяких моментах стальних яєць. Але я, в свою чергу, просто не можу вам не показати те, як страждали від новенького Hollow Knight Silksong, і на це дивитись ну доволі смішно. Як ви знаєте, я завжди з вами об'єктивний, тому я просто не можу сказати, що Silksong – це якийсь там прорив, шедевр і просто must-have для кожного. Це гра точно не для всіх і кожного, проте свою аудиторію вона знайде, і через цей великий хайп в інтернеті познайомились з грою і нові гравці, які в свою чергу потім можуть стати й фанатами. Ну, як ви пам'ятаєте, я казав на початку відео, до Team Cherry та гри є деякі питання. Звісно, куди ж без зради. Окрім того, що гра має повну російську локалізацію, при цьому не маючи навіть текстову української, так ще вона офіційно продається на Росії. Через це вже підняли цю тему для обговорення та просять в свою чергу розробників заборонити продаж. А ще прикол в тому, що гра чомусь коштує дешевше, ніж в Україні. Я від себе можу сказати лише те, що дуже сподіваюсь, Team Cherry все ж таки звернуть свою увагу на цю підливу та приберуть гру з росіянського стіму. Проте поки що ніяких офіційних коментарів з цього приводу я не знайшов і, можливо, навіть і не знайду. Проте вважаю, що такій темі треба дати розголосу для залучення більшої уваги. Щодо загального враження спільноти від гри, то незважаючи на те, як горить срака у казуалів, то в усьому іншому гра точно вийшла непоганою. Звісно, є як і позитивні моменти в грі, так і недоліки, і це якби нормально. Все одно, враховуючи фактор цінника та запропонованого геймплею, спробувати точно варто, ну, на мою думку. І також я просто не можу пройти повз того, як ком'юніті підтримують гру та роблять різні фігурки, арти та навіть косплеї. Наприклад, по інтернету вже розлетілася ось така дуже сексі фігурка головної героїні. І що не кажіть, виконано дуже якісно, зі смачними формами, і, можливо, це не дуже правильно, але повірте мені на слово, це ще дуже скромний варіант. Там таке з Хорнет творять, що ж глаза на лоба лізуть. Але, звісно, також є й дуже милі та якісні фігурки, наприклад, ось така в'язана Хорнет. Ну і звісно, я просто не можу вам не показати дуже якісний та в міру сексуальний косплей на головну героїню. В мене, як і у багатьох гравців, тут навіть і питань немає, дуже якісна робота. І всі ці моменти підкреслюють лише те, яке вже дуже потужне ком'юніті в Hollow Knight. Розробники змогли зробити щось недосяжне для багатьох студій, десь в кутку плаче Ubisoft. Проте я вважаю, що це був дуже цінний та якісний урок для всіх розробників, щоб вони зробили правильні висновки та більше не навалювали підливи, як от Concord чи Загін самогубців. Проте, кого я обманюю, все одно без цього ніяк. Жага до грошей, на жаль, перемагає здоровий глузд. Але так чи інакше, все одно Team Cherry в свою чергу точно вплинули на ігрову індустрію, і це, звісно, великий плюс. Також, як ви вже зрозуміли, я не хочу і не буду вам розповідати про саму гру, механіки та якісь там фішки. І все це через те, що я, по-перше, ще не пройшов першу частину, щоб правильно підійти до сиквелу та порівнювати його з минулою частиною. А просто одразу грати в Silksong, ну, типу, можна, але я так не хочу, і тим паче поспішки це робити мені якось не хотілося. Та я взагалі вважаю, це не дуже правильний підход для створення відео. Тому вибачайте, але можливо потім я замучу для вас відоси про цю гру, звісно, якщо буде в цьому потреба. І до речі, я вже знаю про те, що Hollow Knight далеко не легка гра, як може здатися на перший погляд. Можливо, і вам ця інформація буде корисною. Гравці одразу попереджають, що перед проходженням треба придбати ділдо та змазку, тому що в іншому випадку жопі буде боляче. Проте, як я розумію, у будь-якому випадку жопі буде боляче, тому треба запасатися терпінням та концентрацією. Ну а вам я дякую за перегляд, залишайте коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і не забувайте за дзвоник, щоб не пропускати відео. А з вами був radleks і до зустрічі в наступному відео. Bye-bye!